Квілінг – це ручна робота зі смужками паперу. Зародилося мистецтво в середньовічній Англії. Тоді дами дуже часто робили подарунки з паперу своїм обранцям. Нині квілінг набув ширших масштабів, починаючи від листівок і закінчуючи оригінальними прикрасами. Дар'я освоїла це заняття не так давно, але вже має чим похвалитися.
Я ним займаюся недовго, десь приблизно півроку. Я просто якось з класом ходила на майстер-клас, і мені сподобалося, що можна різні відкритки робити, навіть можна сережки робити з квілінгу.
Найважливіше у справі – достатня кількість матеріалу. Потрібно мати різнокольорові смужки з тонкого паперу. Їх можна придбати або вирізати самотужки. Також у пригоді стане клей, кольорові олівці та вправність рук. Зробити оригінальний кулончик чи паперову сережку дуже легко.
Це кулончик із квілінгу. Він робиться так, як і звичайна відкриточка. Ці от просто бумажки накручуються щільніше, потім накручується інший колір, і це все склеюється. І ось тут накручена ще одна бумажка. Ось таке виходить.
У роботі зі смужками, звісно, виникають і труднощі. Якщо, наприклад, робити маленьких звіряток на листівку, то важливо дотримуватися технології згину закручених смужок. Дівчина показала нам, як саме робити деталі білого і чорного котів.
Ну, на мою думку, найважче робити роботи і маленьких розмірів, адже це потрібно вже мати певні навики.
Юна рукодільниця, крім квілінгу, займається і виготовленням біжутерії з полімерної глини. У майбутньому мріє стати дизайнером, аби втілювати свої ідеї в життя.